Мої вітання в ефірі «Актуальна тема». сьомого квітня о двадцятій годині сорок другій хвилині пізно увечері народні депутати таки ухвалили проект закону про засади запобігання і протидії корупції в Україні. Цей закон називають особливо вистражданим, оскільки до його розробки долучилися кілька урядів і практично усі політичні сили, представлені у парламенті. Закон встановлює низку обмежень для осіб, наділених владними повноваженнями. Наприклад, жорсткі обмеження в царині використання службового свого становища з метою отримання неправомірної вигоди та доходів. У чому, на думку експертів, якраз і полягає головна мета закону про боротьбу з корупцією. Одним із позитивів закону називають і встановлення обмежень на перебування у відносинах підлеглості родичів державного службовця. Це завжди традиційно вважалося несумісним з державною службою, але законодавчо прописано не було. До позитивів більшість експертів відносять також обов'язковість проведення спеціальних перевірок тих, хто влаштовується на державну службу. Це робиться, аби уникнути випадків, коли владними повноваженнями наділяється особа, що не має належної освіти чи інших ліцензованих прав, уточнюють експерти. Ну і детальніше про нові засади у боротьбі з корупцією далі говоримо із нашим гостем. У нас у студії Віктор Міщишин, заступник начальника управління Державної служби Головдержслужби України у Хмельницькій області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, закон прийнято. А як загалом змінюються тепер пріоритети у боротьбі з корупцією порівняно із минулими роками і минулим законом?
Ну, пані Алло, я хотів би з вами абсолютно погодитись, що, напевне, такого вистражданого закону за останній час важко знайти. Ну, треба сказати, що Україна однією з перших країн на пострадянському просторі вона отримала досить таки нормальний дієвий закон про боротьбу з корупцією, це дев'яносто п'ятого року. Ну, прийшов час, Україна приєдналася до такої світової організації країн Ель Греко, тобто групи країн, що борються з корупцією. І прийшов час адаптувати наше законодавство до європейських стандартів боротьби з корупцією. У дві тисячі п'ятому році Україна ратифікувала Європейську хартію боротьби з корупцією, і тоді ж постало питання оновлення, створення нового нового закону. Треба сказати, що ну, новий закон, він, той антикорупційний пакет, який був, він створювався, ну, не зовсім прозоро. І це стало тією причиною, що в грудні минулого року Верховна Рада прийняла рішення про скасування того антикорупційного пакету, який ми довгий час і дві тисячі, кінець дві тисячі дев'ятого, і дві тисячі десятого року обговорювали, оскільки даний пакет він не був повністю адаптований до українських реалій, в окремих питаннях він не відповідав Конституції України, було рішення Конституційного суду, ну, зокрема, Конституційний суд визнав неконституційними встановлені в, в тих законах обов'язку щодо спеціальної перевірки близьких осіб, особи, яка хоче стати державним службовцем. Також Конституційний суд визнав неконституційними обмеження щодо заняття викладацькою діяльністю в позаробочий час і ряд інших моментів. Була створена робоча група, яка, ну, скажімо так, чесно відпрацювала, забрала ті незрозумілості, шероховатості, які були в тому антикорупційному пакеті, і президент вніс новий закон про засади та запобігання корупції в Україні, який, як ви сказали, Верховна Рада проголосувала на початку цього року. Що є, відноситься до позитивів цьому закону? В чому змінюються підходи? Підходи змінюються, і це радує, змінюються в напрямок запобігання проявам корупції, тобто створення таких умов.
Коли корупція стане неможлива, навіть при бажанні і без бажання, просто сама по собі.
Ну, людина істота матеріальна, коли корупція стане невигідною для тієї людини, як нецікавою, так, яка, ну, людину змінити в суті ми не можемо.
Нецікавою.
Її створив, ну, творець такою, якою, якою вона є. Людина, по суті своїй, слабка. І закони їх створюють для того, аби трішечки підкріпити. Тому це великий позитив, дуже великий позитив прийняття цього закону. Вступить він в дію з липня місяця цього року, оскільки при проходженні другого читання Було прийнято рішення про розділення цього закону. Хочу просто сказати, що в цьому законопроекті перехідні положення були забиті всі зміни до Кримінального і адміністративного кодексу. Ну, згідно з юридичною традицією, головне юридична, юридична служба Верховної Ради порекомендувала вивести це в окремий законопроект, який, ми надіємося, в скорому часі буде прийнято. Окрім того, до низки положень, які прописані в цьому законі, потрібно прийняти ще ряд підзаконних актів. Це і про те, що ви говорили про спеціальну перевірку, повинен бути прийнятий ще окремо указ президента. Ну і ще ряд до іншого. Але великий позитив, що держава змінила свій підхід з боротьби з корупцією, з покарання на профілактику.
З покарання на профілактику.
Хоча покарання є визначені і, та, і ми це, ми це ще поговоримо детальніше, причому теж дещо змінені, змінені акценти.
І ми це ще обговоримо сьогодні детальніше.
І це теж радує.
Отже, по порядку. Вперше в цьому законі нарешті прописано те, про що раніше лише багато говорили, але не підкріплювалося законом. Це обмеження підлеглості родичів керівнику держслужбовцю. Держслужбовцю. Як саме про це говориться у законі і хто ким зможе керувати, а ким ні?
Ну, так, дійсно, цей закон, він запроваджує більш жорсткі обмеження щодо роботи близьких осіб. Даним законопроектом установлюється обмеження мати в безпосередньому підпорядкуванні або бути безпосередньо підпорядкованим в зв'язку з виконанням своїх обов'язків близьким особам. Що мається на увазі? Ну, різні випадки, різні випадки бувають. У вас в паспорті, до прикладу, не записано, що ви приходитесь там чи племінницею, чи так далі, тій чи іншій посадовій особі. От якщо виникають такі обставини, ви як громадянка, законослухняна громадянка України і ваш родич, близька вам особа, ви відповідно до нового закону, ви зобов'язані усунути оцю ситуацію в п'ятнадцятиденний термін. Якщо в даний строк ці обставини не усунуто, тобто відповідні близькі особи, тобто ви чи ваш родич, підлягають переведенню на іншу посаду, яка виключає безпосереднє підпорядкування. У разі неможливості такого переведення, особа, яка є підлеглою, підлягає звільненню з займаної посади.
Треба віддати, знову ж, належне, що в цьому законі якби переміг, ну, в якійсь, в якійсь мірі здоровий глузд, і це питання стосується, позиція стосується не до всіх. Чому я хочу сказати, є виняток. Виняток стосується, виняток в цих правилах стосується особи, які працюють в сільській місцевості та гірських населених пунктах, ну, де є демографія.
Де мало людей і мало фахівців, даних спеціалістів.
Так, де мало людей, соціальні природні умови, вони виключають можливість дотримання загального правила обмежень, тому що часом в гірських районах знайти, тобто інтелігентну людину, яка би могла працювати на тій чи іншій посаді, надзвичайно важко. І тому законодавець пішов на даний, пішов на даний крок. Треба також сказати, що ця позиція не буде поширюватись на виборні посади. Тому що ми регулярно, наша служба, ми регулярно стикаємося з такими проблемами, що в тих чи інших населених пунктах, до прикладу, батько голова сільської ради, а дочка обрана, чи син обрані депутатом сільської ради, і на сесії сільської ради обрано секретарем сільської ради. Теперішнє законодавство про службу в органах місцевого самоврядування, вона воно трактує це як порушення безпосередньо.